Стратегія робота на Pocket Option досить важлива тема, розібравшись з якою ви зможете зробити тисячі, а то й десятки тисяч доларів на трейдингу. Прямо зараз ми перемістилися на платформу Pocket Option. Я вже залогінився в свій особистий кабінет. Повторюсь, реєстрував його за ссылкою з опису і також активував бонус п'ятдесят відсотків. Зараз на балансі у мене дві з половиною тисячі доларів. І переходимо до стратегії робота на Pocket Option. Взагалі, що це таке? Як ви бачите, давайте я свої угоди прикрию. Окрім кнопочки «Купити» зеленої та кнопочки «Продати», на Pocket Option доступна така ще синя кнопочка ей ай Trading. Що вона означає? Погнали розбиратись. Так, я впишу суму угоди, давайте для тесту, наприклад, десять баксів і нажмемо на цю кнопочку ей ай Trading і відкрити торгівлю. Як тільки ми нажали на цю кнопочку, у нас угода автоматично відкрилася. Так? Зараз штучний інтелект порахував, що варто відкрити на три хвилини угоду вниз. Тобто на протязі трьох хвилин десь може під кінець, або зараз графік має піти вниз. Також відповідає на питання, чим керується даний робот. Він керується індикаторами, які ви до нього і підключили. Також, друзі, хочу додати, що відсоток у реальній торгівлі і торгівлі по роботу трошечки відрізняється. Якщо в реальній торгівлі по AUD сімдесят сім відсотків або іноді дев'яносто два відсотки, то буквально от хвилиною тому я відкривав угоду і тут було шістдесят три відсотки. Тобто, коли ви торгуєте через штучний інтелект, то відсоток вашої дохідності зменшується. Обов'язково це враховуйте. І тепер таким чином ми можемо додати якісь індикатори і, керуючись цими індикаторами, робот буде відкривати угоду. Також ми бачимо, що тут нам доступні кнопочки типу подвійне збільшення, тобто я можу додати маржі на двадцять доларів, моя угода буде в сумі тридцять баксів мати оборот. Далі ще була кнопочка Rollover, але вона тільки що пропала. Rollover – це збільшити маржу з десяти до двадцяти, тобто зайти в ще одну угоду на таку саму суму, в моєму випадку це десять доларів, тільки в іншій точці входу. Таким чином і працює штучний інтелект на платформі Pocket Option. І що я вам хочу сказати, так як на платформі вже доступний ей ай Trading, але в правилах зазначено, що користування сторонніми торговими ботами суворо заборонено. Тобто обов'язково це враховуйте, коли будете заходити в якусь угоду. І підключати свій аккаунт Pocket Option через ей пі ай до якогось стороннього бота особисто я вам не рекомендую. Ми зараз бачимо, що в принципі тут від якоїсь лінії підтримки у нас графік постійно відбивається і, скоріш за все, це буде мінусова угода. Проте Це моя друга угода через ей ай Trading, так. Мені самому було цікаво, що це таке, як воно працює. В основному цим всім займається наш трейдер, так. І перша угода в мене зайшла, друга, я бачу, що скоріш за все буде мінусова. Проте я все зараз тестую і концепцію штучного інтелекту на платформі Pocket Option я зрозумів і доніс її зараз до вас. Тож, друзі, у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!